Цей вірш в певному сенсі може бути дзеркалом для більшості з нас. Він називається «Самознищення». В житті ми йдемо всі до живого, і всі з живим в житті живем, хто не в пітьмі і без всього злого, що ми з насиллям в нас несем. В всіх війнах і в бузувірствах різних, в яких і вбиваєм плоть ми, і нам, і йдем в тих вбивствах до більш грізних, в життях у всіх в нас, тут і там, бо вбивство плоті в нас, як в людях, як людям, смерті ж не несе, та вбивці всіх людей втім будуть, як самогубці, бо в них все. Їхнє єство йти до розрухи, в насильстві і бузувірстві всім. Втім, є ми самовбивці духу, в нас власного. Наш дух утім до самознищення в нас, і нами ж в психічній смерті, і духу ж смерть. В ній ми вже гинем не тілами, а вже як люди. Людства геть. Ми в самознищенні вже вповнім. Самі себе ж втім всім ведем. Навік те все в нас, в безумовнім. Втім, самознищенні й помрем, бо з тим і втім ми йдем лиш в хаос, в пітьму і з пітьмою в небуття. Вже пізно з тим вчиняти галас і будь-яке втім каяття. Поки живем ми всі як люди, то й треба ж жити для людей. Для себе ж хай живуть іуди, в них дух їх і гине, і путь смертей той є не для людей і людства. В нім війни і бузовірства всі, зажерливість в нім і всі розпутства, в нім самознищені геть всі. Та є ж для нас і для всіх те вчення, що Шамбала дала всім нам, Ми з ним і в собі ж знайдем натхнення. В життях усіх, і тут, і там, в життях земних всіх, і в надземних. Як будем з ним, і воно ж в нас, то втім і людство, і рідну землю відродим і збережем, і весь час ми будемо в життях всіх жити, так, як нас Агні-йога вчить, що люди то ж є Божі діти, їм з Богом і з космосом всім жить, лиш світлом в серцях нам зуміти. Все те, що треба в нас, ростить, як день і ніч ми будем вчити. І не для себе вчитись жить. З нас так ще мало вміють жити, щоб землі і людству всім служить. Але ж хто схоче й зможе вбити, в собі ж з пітьми все буде жить.